Мало свідчень залишила історія про життя цього праведника. Відомо, що преподобний Філофей жив у X столітті. Походив він із Малоазійської області Віфінія, із села Мравіно. Удостоївшись прийняття священного сану, присвятив себе подвигам молитви, посту і справам благодійництва. Подвижник постійно годував голодних і допомагав нужденним. За святе життя Філофей отримав від Бога дар чудотворення. А після смерті святого багато християн знайшли для себе втіху і допомогу біля його мироточивих мощей. Добра людина спокою собі не дає, а робить усе без винятку угодне Богові, але такі люди трапляються рідко.
Людина народжується, щоб лишити по собі слід вічний. Ці слова належать визначному педагогу Василю Олександровичу Сухомлинському. Його педагогічна діяльність головним чином пройшла у Павлиській середній школі на Кіровоградщині. Але ім'я Сухомлинського нині відоме далеко за межами України. І головним чином завдяки його оригінальній педагогічній системі. Принципи гуманізму, визнання особистості дитини вищою цінністю були покладені в основу цієї системи. Своїм багатим і плідним досвідом роботи з дітьми Василь Олександрович охоче ділився в періодиці та книгах. А його знаменита праця «Серце віддаю дітям» була перекладена на 30 мов світу. Виховання без дружби з дитиною можна порівняти з блуканням навпомацки.
Будинок Павлова. Ця чотириповерхова будівля в центрі Волгограда нині є символом мужності, стійкості та героїзму. Свою назву будинок отримав від прізвища одного з його захисників у часи Сталінградської битви, старшого сержанта Якова Павлова. Заволодівши цим будинком під час бойової сутички, а він мав велике стратегічне значення, Яків Федотович із невеликою групою бійців утримував там оборону майже 2 місяці, не даючи ворогу пробитись до Волги.
Після пекла Сталінграда Павлов продовжив свій звитяжний воїнський шлях у Третьому українському і Другому білоруському фронтах. Дійшов до польського міста Щецин. Після перемоги Яків Федотович був нагороджений високим званням Героя Радянського Союзу. Наша клятва «За Волгою для нас землі немає» виражала рішучість стояти до смерті.
Вічно живі, у день весілля, традиційний збір. Цими драматичними творами Віктора Сергійовича Розова починався Московський театр «Сучасник». Кінець 50-х років минулого століття позначився розквітом творчості цього популярного радянського драматурга та сценариста. П'єса «Її друзі», написана Розовим у 1949 році, згодом була поставлена майже у 100 театрах країни. А знаменитий твір «Вічно живі» став основою сценарію до популярного фільму «Летять журавлі». Серед напрацювань Віктора Сергійовича понад 20 п'єс та 6 сценаріїв. У своїх творах митець вміло піднімав теми простих життєвих істин, вічних цінностей та громадського обов'язку. Розов був упевнений, що письменник повинен закликати громадян до совісті, добра і краси. Мистецтво лікує. Коли вистава погана, я хворію. А коли вистава хороша, я у захваті.